Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Я була у Херсоні одразу після визволення міста. Ви собі не уявляєте, як люди вимагають відповіді на питання щодо розмінування півдня та непідриву мостів, пише депутатка Софія ФЕДИНА. Далі мовою оригіналу. Минулого тижня в інфопросторі з'явилася інформація від військового, що все було заміновано, але підірвати не вийшло. Мені видається, його хочуть зробити цапом відбувайлом і в двох словах пояснити людям, чому не вдалося, як Арестович сказав, проїбалі. Але багато військовослужбовців знають, під якими мостами, на якому перешийку, скільки сотень кілограм тротилу було закладено, і окремим владоможцям треба зрозуміти, що про це знають не тільки військові. Якщо згадати, скільки зрадників було на тих теренах, то питання не в тому, що не вдалося, а хто зробив так, що не вдалося підірвати. Якщо ми не розслідуємо, хто за цим стоїть конкретно, то ці люди зараз на будь-якому напрямку можуть створювати нові диверсії. Тому критично необхідно вимагати відповідей, пише ФЕДИНА. Крім того, ФЕДИНА підкреслює, місяць тому було рівно три роки, як Зеленський приїхав у Золоте нахамив військовим і дав остаточне розпорядження на відведення українського війська з позицій, пише нардепка Софія ФЕДИНА, далі мовою оригіналу. Сьогодні три роки, як ми з Марусею Звіробій записали стрім, в якому рішуче виступили проти відведення військ, тобто поступок московському агресору, і засудили неприйнятну поведінку недосвідченого політика, який волею випадку став президентом воюючої держави. Вже майже третій рік, як тягнеться кримінальна справа за заявою переляканого потерпілого від слів двох невідомих йому жінок, в якій мені як великий злочин інкримінують три фрази: «А знаєш, там на передовій стріляють, а знаєш, там на передовій розриваються гранати». Хтось думає, що він безсмертний. За цих три роки сталося, на жаль, багато недоброго, поки президентська ратія боролася зі мною, Марусею та іншими патріотами. Зупинили впровадження ракетних програм. Так, так, тому сьогодні у нас Нептун, Богдана в одиничних екземплярах, а Гром і Гром-два так і не запустили. Розформували аеророзвідку, яку тут треба було розвивати і посилювати. Запустили процеси скорочення армії, почавши з повітряних сил, саме тих, які треба було розбудовувати. Зупинили реформу харчування і забезпечення військових житлом. Відкрили замовні політичні сфабриковані справи проти генерала Марченко. В результаті за три роки не закуплено було жодного бронежилета. А броня Марченка пішла на фронт і підтвердила свою якість. Генерала Павловського, керівника кузні на Рибальському, блокуючи виробництво бойових катерів, які зараз так нам потрібні. Намагалися зупинити Павлоградський хімзавод, який єдиний виробляв ракетне паливо для наших ракет. Розмінували ЧОНГАР. Завершення розмінування і відкриття оновленого ка пе ве відбулося чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Диверсії із закупівлею пального для армії, заборона використання розвідки, контррозвідки, снайперських груп і Б П Л А і заборона стріляти навіть для самозахисту. Розповідали, як нам НАТО не потрібне, і не виконували взяті Україною зобов'язання, посилення фінансування підофісних репресивних структур і скорочення фінансування армії. Так от, сьогодні у нас восьмий місяць повномасштабного вторгнення, до якого Україна абсолютно не була готова. Це була державна політика не бути готовим, чи це по дурості, чи це була свідома зрада, розсудить історія. Зараз головне об'єднати сили і добити московську гідру. Але сьогодні кожен з нас і бачить, що на передовій і не тільки стріляють, розриваються не тільки гранати і міни по містах і селах всієї України, луплять ракети і шахіди. Ніхто із нас, на жаль, не безсмертний. Наші стрічки в соцмережах перетворилися на суцільний некролог за нашими захисниками і цивільними, яких закатрупила орда. І воїнам-захисникам сьогодні ніхто не наважиться хамити, а Золоте, те саме Золоте стало однією з найважчих точок зіткнення. двадцять четвірка окремо відчула на собі найважчих, по коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський в односторонньому порядку відвідав війська на непідготовлені позиції. Московити зайшли на наші залишені позиції, укріпили їх бетоном, виставили свої прапори і закріпилися так, що досі не вдалося їх звідти вибити. Хто за це відповість? Іде страшна війна, але наша з Марусею справа не закрита. Хоч всі наші слова були і, на жаль, є гіркою правдою. Справа не закрита, хоч ми звернули увагу на проблему, яка нам сьогодні вилазить боком. Бо Зеленський злякався двох жінок, військову і волонтерку, але не боявся, не остерігався Путіна, боявся і репресував замість почути і побачити правду. Але на передовій стріляють. Чи Зеленський це усвідомив? Чи усвідомив, якою ганьбою для нього є ця справа? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.